Ну що ж, вітаю, з вами Orchi Games Entertainment та я Орс. <clears throat> Ви, напевно, спитаєте, що то за місія? Ну що ж, я хочу вас привітати. На цій місії у нас вже стане доступний магазин амунації. Ну, коротше кажучи, там, де зброю можна купувати. І ми зможемо купувати зброю. Бо я так подивився, і в нас що-то туговато зі зброєю. дев'ять патронів з пістолет з глушником і всього лише сто шістдесят один з того от, ну, пістолета кулемета. Думаю, не хватить. У нас будуть скоро такі перестрілки, яких купа патронів з накатом. Ну що ж, кінець болтовні. Приступаємо до завдання. Називається воно Доберман. Ой, я ж забув про місію сказати. Вона називається двадцять четверта. Тобто двадцять четверта місія називається Доберман. От. Да, нам треба всіх... Що... <clears throat> Круто. Так, нам треба захопити Гленпарк. Якщо нам потрібна зброя, то купити амунацію. Ну да, то воно купа видів поступило.
It's all fresh out of the crates.
Я з глушником, мені більше він подобається.
Wise choice, sir. Wise choice.
Коротше, куплю собі шістдесятку.
Works well in a crowded area.
Все. О, вже ес ем ге навіть є. Ні, у нас грошей замало. Там один ес ем ге коштує дві тисячі. А дивіться. Мене, мені не треба дві тисячі, мені ще треба цілу гру пройти. П С дев'ять. Ні-ні-ні-ні-ні, мені УЗІ потрібен. Він значно кращий.
Best not to mention where you got that, okay?
Все. Нам цього достатньо.
The revolution is coming.
Зараз наступить. Круто. Коротше, жаль, жодного виду транспорту нормального не було. А я думаю, чого він не рухається?
Appearing exclusively on Radio Los Santos, bringing the sound of the street.
Да. Я на автобусі туристичному буду захоплювати і руйнувати.
This is what's hot right now. I'ma fuck you up for that.
А, і виключу ту фігню чути.
Wow, look at
Нарешті. Да.
You a jumper or something?
Обана!
Да. Автобус вже перевернувся. А коротше, таке навіть надійніше, не перевернеться. Нам треба трьох баласів, які не є в транспорті. Ну що ж, чекаємо, поки відійдуть копи.
I get up. It'll be therapeutic.
Коротше, стрілям тих, блін.
Life, huh?
Е, стоять, блін. Нарешті почалася війна. Я так радісно це говорю. Ой, я маю краще зважати на здоров'я. Так, візьмемо це.
You wanna get ventilated?
Ай, засранець. Хедшот. Поки що вони слабенькі, ці от. Ці от будуть в основному з бітами і з пістолетиками.
That's mine.
Ну, але потім почнуть, сер... почнуть серйозні вороги йти. Будуть озброєні, або потім зараз будуть, здається, ті самі ось пістолети будуть.
Oh, you want this to get nasty? That's going.
Заткнись. Так, окей. Круто, другий натиск витерпіли. Поки що. Бронік треба взяти.
Попробуй, чи чай добрий, солодкий чи ні.
Добре, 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 добре. То мені чай тут принесли. Знаєте, що не тільки обідав.
Oh, shit, I got
Баласи, ну що ж ви такі живучі? Або це я стріляти розівчився, або це ви супербаласами стали.
Send them ducats over here.
Круто. Тепер дивимось відео. Да, тепер наших можна тут знайти. Територія буде приносити гроші на дуже малі. Я раджу вам не захоплювати її, бо це буде марна трата. Ми і так в кінці кінців у нас щось станеться, щось таке, від чого вона вся зникне. Але якщо хочете, то захоплюйте. Я не буду. Да, наш друг іде.
Да, наша банда заробить, заробить на цьому гроші. Я б теж не проти. Круто, ми зрадника знайшли.
Tenpenny set me up.
Зрадник. Ой, блін.
I'm strapped, motherfucker.
Отак. Круто. Ми все зробили, все начебто взяли. Тепер перестрілка почалась. Ну що ж, з вами були ми, Orchi Games Entertainment та я Орест. Не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати, ставити плюсики. До побачення.